Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Добрався я в город. Так, сьогодні ж буде такий не, не дуже длинний розговорчик, буде коротенький. Розкажу по поводу цен, по поводу трактора, шестернів, маслової там і всіх ділов. Зараз якраз вийшли з малою на прогулочку, є минутка, то зараз вам розкажу по ценам, що воно де що стільки стоїть. Е, Так як ви ж бачили, що трактор я розібрав, е, шестерні в мене п'ятої передачі хана, вирвало зуб. Е, Я ж думаю, що це все-таки із-за паука. Е, Розказую по ценам. З- Позвонив у Техноторг до пацанів там. Е, В Техноторгі об'яснили, шестерня п'ятої передачі, та, що на нижньому валу, стоїть е, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Китай. Я йому кажу: "Дядь, а є, допустим, ну, от реально, щоб взяти там, ну, оригінал там який-то, или що там, блін, ну що то таке хороше?" Він, типа, він каже: "Ні. Е, Про це слово взагалі забудь, оригінал, зараз такого немає. Зараз є хороший Китай просто, і все." Кажу, я поняв, що по чому ціна там дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тю, думаю, дивився в інтернеті, коротше, в гуглі вбивав е, цю шестерню. Получається, що е, хто продає за полтори тисячі, хто продає за дві тисячі, хто продає за три тисячі. Е, Я ж кажу чуваку: "Тю, а що така різниця? Є воно продають там по дві з половиною тисячі, там по три тисячі, там по півтори тисячі. В чому прикол?" Він каже: "Ну, є деньги, каже, купляй. Е, То все тупо йде Китай." Я не знаю, якщо ви хтось щось знає, може, де-то у кого є якийсь оригінал, типа шестерні, напишіть, будь ласка, коментарій. Я кажу, все, я понял, ага, так, розказуйте, кажу, по поводу павука. Е, Павук є е, український. Український стоїть в Техноторгі дві тисячі чотириста. І, і теж і Китай, получается, три тисячі триста. Що-то чи три тисячі двісті, чи три тисячі триста, получается, тоже Китай, типа хороший Китай. Е, так, кажу, хорошо, давай по маслові. Масло, получается, в коробку вісімдесят п'ять В дев'яносто стоїть Юко фірма. Е, дві тисячі п'ятсот там, чи дві тисячі шістсот каністра. Получается, мені надо сорок літрів масла. І. Та ну і все, в принципі, шестерня і паук. Я це ще тільки я це мінжуюся насчет паука. Що ви мені напишете? Напишіть мені, будь ласка, коментарі, щоб я розумів, брати мені той паук чи не брати його. Чи може, як ото там люди пишуть, типу, може шарик там більше поставити або пробити його якось, щоб воно там глибше сіло. Ну, що то, типу, такі моменти. Якщо можна, напишіть коментарі. Так, розказуй далі. Тоді заїхав у нас тут в Кам'янському, є теж магазин «Автосфера». І там теж пацани, короче, там машини, там всі діла, короче, продають і на машини, на трактора запчасті там різні. То у них е, шестерня стоїть теж, він каже, взагалі забудь це слово оригінал, все, такого немає, каже. Так як у нас зараз війна, типу, там всі діла, там, или що воно там, воєнне положення, то у нас оттуда, короче, поставок взагалі немає ніяких, а те, що все пишуть, типу, в інтернеті, то все, короче, каже, чос, просто Китай йде і все. Или же наші які-то фірми українські теж вже почали, типа, виробляти ці запчасті, там штампувати на заводах якихось там чи підприємствах там невеличких.
Е, Коротше, в нього шестерня стоїть тисяча сто п'ятдесят там, чи сто сімдесят. Тоже Китай. Е, Паук у нього теж китайський, ну він якийсь такий стрьомний у нього був, вже, знаєте, як вроде його, коротше, крутили, що типа, м, от даже, е, як, м, от, допустим, я всі розібрав, у мене заштопорені всі болти, там, де, типа, він розкручується, щоб подивитися пружинки, шарики, там, оці всі моменти. Я в нього, я йому кажу, так тю, так він крутився. Кажу, а що по чому? Він каже, три триста. Я на нього подивився, він такий стрьомний. Ну там, в принципі, нормально. Я шарик свій взяв, то, що я з е, трактора достав свого паука, взяв шарик і, виходить, поставив ту кайомку, то в принципі, в принципі, там воно хорошо ходить. То есть, ну, от именно чітко лягає. Ну, не знаю, блін, я ж кажу, я не знаю, мінять мені той паук, не мінять паук. Ну, теж масло в нього теж там яке то було. Ну, виходить, масло теж в нього дві тисячі п'ятсот каністра, двадцять літрів. Ну, в принципі, недорого, нормально. По прокладкам, коротше, е, прокладки він каже, ти, я ж йому кажу, а то є можна такі, щоб, типа, як на заводі, типа, там оригінальні які-то там, или з бумаги, или з чого там вони є. Він каже, ні, ти такі ніде не купиш, бо це тільки на заводі таке делають. Кажу, все, я вас поняв. Ну, а так обычный параніт там є, там триста гривень комплект, і все, бери, ставляй, і буде все чітко. Там, или помазать герметиком, там, ну я не знаю, коротше, я ще ще подивлюся. По поводу всього остального, там, ну, теж куплю фіксатори різьби, е, герметик на гайку куплю ззаді хвостовика, щоб е, замазати цей герметик якийсь там жорсткий, щоб прихватило там якось. І, ну, всі моменти, і буду собирати. Так що, якщо можна, напишіть мені, будь ласка, коментарі, що брати, де в кого можна що купити, по якій ціні. Може, десь у когось можна заказати, там якісь шестерні оригінальні. Може, є когось, кстати, пацани, може, у когось є павук там беушний, нормальний, коротше, щоб там переключалося все чітко, коротше. Я ж просто, ну, не пойму, що мені робити з тим пауком. Його мені викидати или восстанавливать, или новий купити, я не знаю. Если можна, напишіть коментарі, там, об'ясніть що-то. В общем, що, жду тоді всіх в коментарях. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Дальше буду все показувати. Все, всім дякую.